Мої дорогенькі, мої дорогенькі. Така гарна погода. Погода дуже гарна. Таке гарне сонце. Але я йду в клініку Санта-Лен. Прихворіла. Але порадьте мені, тому що йду, там он церква така гарна, бачите? Іду і сама собі задаю питання. Мабуть, все-таки щось у мене з головою не так, як треба. Бачите, які гарні будинки. Хвойні, хвойні біля будинків, як гарно. Мої дорогенькі, щось у мене з головою зовсім не так, розумієте? Тому що я хворію зараз. Хворію вже місяць, можна сказати. Ну так, бачите, як гарно біля будинку хвойні. Будинок гарний. А колись тут були поля, просто які нічого не родили, і тут росла трава. Бачите, після дев'яностих років кругом люди побудувалися. Ой, Господи, що вам сказати? Оце сили немає дійти до клініки. І я вже посиділа біля ЦНАПу. Бачите, гар-, гарна така голуба ялиночка, так? Я вже посиділа півгодини. Ой, Господи. Можна ж було їхати маршруткою. Навіть не машиною, а маршруткою. п'ятдесят гривень. І зупиночка майже біля самої клініки. п'ять хвилин пройшов від траси, так, теж все. І ти будеш у клініці. Ні. Пішла на електричку, тому що електричка безкоштовна, розумієте? Електричка безкоштовна. Ну, пішла. Зайшла на базар, тому що йшла повз базар. Ой, Господи, купила всього-навсього два кілограма індичої печінки, так. Але мені так важко нести, мені здається, що то цілий мішок. Ну, і йду собі потихеньку. І дійшла до ЦНАПу і розумію, що щось мені зовсім і зовсім не так. Ну, пішла, взяла гарячого чаю в магазин, без цукру, без нічого. Взяла таблетки, посиділа півгодини.
А ще ж розумію, що мені треба йти ж далеченько. Ще мені треба десь кілометра півтора йти. Ой, Господи. І оце ж я йду, сижу і думаю, ну, ну і що? Що це таке зі мною робиться? Ну, можна ж було під'їхати маршруткою. Я не можу сказати, що мені так шкода грошей. Так, ні, ну шкода, звичайно. Фух. Зараз, зараз. Мої дорогенькі, у вас таке буває, тому що щось я не можу себе зрозуміти. Так, думаю, ну, п'ятдесят гривень, якщо електричка безкоштовна. І раніше не було проблем. Але зараз я таки прихворіла, і у мене... Ой, Господи, ну, як і в кожної дорослої людини вже багато проблем, але зараз мене прихватило трішки сердечні справи. Треба зробити УЗІ серця, тому що давно дуже робила. І виявили у мене цукор дванадцять. Цукор у мене не був. Ну, завжди був в нормі майже, так? Ніколи я нічого не приймала. А це зробила на цукор, і у мене дванадцять і п'ять цукор. Ой, Господи. І лікар каже, тому ви себе так погано почуваєте, плюс тиск. Ну, ця погода, я дуже почала, я дуже почала е, звертати увагу на оце ж, на ці погодні умови. Розумієте? Дуже і дуже почала на них звертати увагу. Мій організм, не я. Ой. Це ж іду, і по цій Варшавці оце йшли ці маршистські морди на Київ. І там далі їх зупинили. Бачите, як гарно. Ой. Ну і оце йду. Два кілограми у мене всього-навсього індичої печінки. Ой, Господи. Це бачили, як іду? Сумку ставлю. А мені здається, що у мене цілий мішок. От. Ну, я це ж виявили у мене цей цукор. І, звичайно, треба пролікуватися. А хто ж лікується? Хто ж лікується? Ніхто не лікується. Я взагалі зараз з війною себе просто закинула. Просто там таблет, я знаю свої хвороби. Так, там таблеточка, там каплі, там ще щось. Ну, і отак я себе довела, як кажуть, до ручки, мої дорогенькі. Розумієте? Тому що дуже багато справ.
Ой, дуже багато допомоги треба, щоб і ти не можеш відмовити. Це мені треба це пройти, а за ним там буде клініка. Ой, за цим великим торговим центром, бачите? І ти не можеш відмовити. А як ти можеш відмовити навіть цим дітям, які в госпіталі поранені дуже і дуже, і батьки не можуть приїхати там зразу. Ну, які батьки живуть у селі, розумієте, це ж хазяйство там все таке, так? Як я можу відмовити, коли просять трішки побути? Такий гарний пес. От. Ну і взагалі, я вам скажу, що допомога скрізь потрібна. Так, машина їде. І ти не можеш відмовити. Бачите, там теж гарні нові всі ах, такі великі будинки. Це все тут колись було просто поле. Ой, матір Божа. Іду з вами розмовляю, а ви поставте телефон десь і слухайте. <laughs> Можливо, ви мені щось порадите. Розумієте, що порадите? Якісь гарні рецепти, які ви... Ой, боже ж ти мій, гарні рецепти, які ви собі до себе приміняли. Тому що, звичайно, таблетки, лікування — це все треба, тому що, звичайно, треба, тому що ми дорослі люди, і лікуватися треба. Але ж, але ж, треба ще якісь травки, муравки. Розумієте, ну, що цукор? Ну, мені лікар сказав, я, у мене такий був цілий місяць зворушливий. Ну, ви розумієте, я ж, я ж не знімаю всього. Майже все таке, що я не знімаю. Тому що, ну, по-перше, допомога, вона завжди робиться тихо, якщо ми її робимо. Так, це не для людей, так, щоб усі бачили. Та й взагалі, як сказав лікар, що я переоцінила свої сили. Тому що стреси нервові, ну якщо дитинка лежить без ніг і без однієї руки, а скільки їх таких у палатах, то, звичайно, навіть я кажу, та я не нервуюся. Він каже, ну це ж вам так здається. Я кажу, ну не сплю потім декілька ночей, якщо я комусь там просять допомогти, побути, щось завести, знаєте.
Ой, Господи, то я, звичайно, просто ж не сплю, і мені не хочеться розмовляти ні з ким. Я просто не хочу нікого бачити і ні з ким розмовляти. То він каже, ну це ж вам і стрес, то вам здається так, що... Ой. Ну, я свої, своє здоров'я переоцінила. Тепер буду лікуватися. Ой, ну і оце ж, бачите, ось, ось там, ось там, за цим е, е, парканом, там зупинка, зупинка маршрутки, так. Скільки ж мені тут пройти від зупинки, так? Ось бачите, коли розбили оцей, коли розбили оцей великий, був тут у нас епіцентр, то його ж розбомбили. Мабуть, думали, що це танковий завод, але будують знову. Бачите, щось будують. То я вам скажу, що ось скільки ж мені від зупинки тут пройти. П'ять хвилин, навіть і не п'ять. Бачите, яка гарна ялиночка шишечками. Так, до цієї клініки. Ні, пішла на електричку, тому що електричка безкоштовна. Ну, ідіотка. Я ж можу собі дозволити поїхати маршруткою. Я людина зовсім не багата, але дозволити собі можу. Але ж ні, знаєте, оце... Ну, я їхала в електричці, одна жіночка мені каже, а чого ти не ходиш оце в Бучу, в лікарню і все? Я кажу, ти знаєш, от мені треба, так я захворіла, і мені треба більш-менш швидко все це зробити, всі ці аналізи, все. А там же на все черга, а там треба сидіти довго до лікарів у чергу. Так, а потім ще всякі УЗІ оці, це ж теж у чергу, коли вона та черга прийде. У мене, кажу, на це все немає здоров'я. Фух, я краще щось десь. Ну, ідіотка, розумієте, чому я ідіотка? Тому що я так далеко йшла пішки. Ну, п'ять, <laughs> ну, лікар сказав ходити щодня п'ять кілометрів. Ну, це ж я так і думаю, ну, з електрички якраз. Але сьогодні мені дуже-дуже важко. Ось така клініка Сантелен, мені вона дуже подобається. Зараз я стану далі і вам покажу. Ну, мені ця клініка дуже подобається. Ось бачите, Сантален. А що мені подобається? Мені подобаються лікарі, мені подобається відношення і мені все подобається. Тому якщо у вас є можливість, то ви можете тут лікуватися. Тому що я вже дуже багато років лікуюсь, років десять, мабуть, лікуюсь Сантален. Так, звичайно, це гроші, але Ой, матір Божа, бачите, не буду вам показувати, що там усередині, так, але я ж кажу, що клініка дуже у нас, у нас є дуже багато клінік, так, і в Бучі, в Ірпіні, і взагалі, але мені тут подобається найкраще, мені подобаються тут лікарі. Так що, мої дорогенькі, що ви там, як ви там лікуєтеся, напишіть мені. Що зі мною, бо щось не так. Е, можна сказати, зекономила п'ятдесят гривень, так? А зараз я ж викладу навіть не одну тисячу туди. Мені треба зробити УЗІ, мені треба на консультацію до лікаря і, можливо, потім далі. Так, а ще ж треба щось купувати, ліки. І за цих п'ятдесят гривень я почуваюся зараз дуже і дуже погано. Мені здається, що навіть тиск у мене піднявся. Ну, зараз будуть міряти. Отак. Значить, що це таке? Що зі мною не так? Що зі мною не так, не знаю. Що ви мені підкажете? Що ви мені підкажете? Погода сьогодні дуже гарна на вулиці. Дуже-дуже гарна. Розчарована я сама собою. Щось неправильно я роблю вчинки. Дорогенькі, підкажіть, підкажіть, рятуйте.